Сьогодні ми з вами готуємо ось такий салат, який 100% стане фаворитом ваших гостей.
Насправді я не знаю, яка назва цього салату, я його називаю салат з маком. Такий салат з маком готується з простих доступних інгредієнтів, виходить досить ситним, смакує і дорослим, і дітям. Усі інгредієнти, які нам потрібні, ви зараз можете бачити на екрані, а також вони є прописані в описі під цим відео. Єдине, що потрібно зробити наперед, це відварити яйця. А розпочинати ми будемо з підготовки ароматної олії. Для цього я беру один величенький зубчик часнику, зачищую його та пропускаю через часникодавку. Якщо її немає, можна просто натерти на дрібній терці. Цю ароматну олію, яку ми зараз робимо, ми будемо використовувати трішки пізніше, коли будемо робити сухарики. До часнику я додаю трішки солі, чорного перцю, а також трішки паприки. Звісно, ви можете використовувати спеції, які вам подобаються. Заливаємо 2 столові ложки олії, перемішуємо та поки що відставляємо. А далі нам потрібно нарізати усі інші інгредієнти. Першим я нарізаю м'ясо. Я сьогодні взяла шинку, але в принципі ви можете брати м'ясо, яке вам подобається. Це може бути копчена курка, відварене куряче філе, може бути улюблена ковбаса. М'ясо, яке ви обрали, нарізаємо на невеликі кубики. І взагалі всі інші інгредієнти ми також будемо нарізати на невеликі кубики. І поки я усе нарізаю, хочу нагадати вам, щоб ви підписувались та ставили лайки. Це мене мотивує знімати вам ще більше цікавих рецептів. Після шинки я переходжу до сиру. Тут також можете брати той, який смакує саме вам. Головне, щоб він був твердим. Намагайтесь нарізати його такими ж кубиками, як нарізали м'ясо. Тоді смакувати це все буде рівномірно і жоден продукт не буде виділятись. Взагалі найдовший процес в цьому салаті – це якраз то нарізання. Але я швидко справилась з сиром і можу переходити до відварених яєць. Вони вже вистигли, тож можу їх швиденько чистити та також нарізати. Я використала сьогодні 4 яйця, але нагадую, що усі пропорції є прописані під відео, хоча ви можете їх змінювати в залежності від того, скільки ви хочете отримати салату. До речі, також цей салат можна робити порційно в невеличких піалочках. Це також виглядає дуже гарно і дуже зручно куштувати. Коли яйця вже нарізали, переходимо до помідорів. Звісно, що в грудні знайти соковиті достиглі помідори – це трішки важко. Але пам'ятайте, що вони напряму впливають на смак вашого салату, тож вибирайте найкращі. Їх також нарізаю на невеликий кубик і поки що відставляю, нам важливо, щоб юшечка з них трішки стекла. Переходжу до хліба, я беру ось такий тостовий, з нього будемо робити сухарики. Звісно, якщо ви хочете, ви можете купити вже й готові, але домашні мені смакують краще. Хліб – це останній інгредієнт, який нам потрібно було нарізати. Тож найдовший процес приготування цього салату ми закінчуємо і переходимо до цікавішої частини.
Я розігріваю сковорідку та висипаю туди буквально 2 столові ложки маку. Підсмажую його на сухій сковорідці, поки він не стане хрумким. У мене це зайняло десь 3 хвилинки. Потім мак забираємо, а на сковорідку виливаємо нашу ароматну олію, яку ми готували на початку. До неї ж висипаємо нарізаний хліб та будемо підсмажувати сухарики. В жодному разі не накривайте сковорідку кришкою, а також не потрібно додавати ще олії. Головне – це постійно, постійно помішувати і чекати, поки сухарики стануть хрумкими. Коли сухарики готові, переходимо до формування салату. Я використовую роз'ємне кільце, але це не обов'язково, можна викладати шар за шаром, ніби готуєте оселедець під шубою. Першим шаром я викладаю м'ясо, трішки притискаю виделкою та роблю сіточку з майонезу. Потім висипаю яйця, знову таки притискаю трішки виделкою. Це робиться для того, щоб наші шари тримались купи і не розсипались. До яєць я трішки зверху додаю солі, перцю і знову сіточку з майонезу. Таким чином цей шар не буде здаватись сухим, а навпаки ідеально доповнить салат. Наступний шар – це помідори, але їх потрібно викласти дуже обережно, щоб юшка залишилась в мисці і не потрапила в салат. Знову ж таки притискаю все виделкою і викладаю наступний шар – це у нас сир. Якщо ви будете подавати салат трішки пізніше, то на цьому можна зупинитись і закінчити його приготування прямо перед подачею, щоб сухарики не встигли розмокнути. Але так як ми будемо його їсти зараз, то я роблю сіточку з майонезу і зверху висипаю сухарики. Не забуваємо присипати це все маком, і салат готовий. Смачного!